Усім привіт!
Усім привіт!
Цей урок присвячений найпростішим варіаціям перехоплень, а тому пройдемо ними з великою швидкістю. Ставимо нунчаку до вашого боку. Після робимо верхню піввісімку, другу руку ставимо вгорі великим пальцем униз, долонею від себе, і здійснюємо перехоплення. Після чого стукаємо нунчаку об ваш правий бік. Повторюємо рух в інший бік, робимо верхню петлю і перехоплюємося другою рукою. Ваші великі пальці при цьому мають дивитися вниз. Якщо це так, ви все зробили правильно. Чудово. А тепер прискорюємося. Так само при виконанні є пара нюансів. Якщо ви тримаєтеся дуже близько до мотузки, ви можете перехоплюватися нижче. Якщо ви тримаєтеся всередині, ви можете перехоплюватися як зверху, так і знизу. Так само ви можете зробити дане перехоплення з поворотом в одну і другу сторону. Другий елемент – метеликове перехоплення. Заводимо нунчаку таким чином, після чого другу руку ставимо долонею вгору і нею перехоплюємо ту саму нунчаку, за яку тримається перша рука. Після чого робимо пів обороту. Зупиняємо нунчаку і посилаємо її у зворотному напрямку. Ставимо другу руку долонею вгору і перехоплюємо, хапаючись ближче до мотузки. І зациклюємо. Прискорюємося.
Зверніть увагу, що ваша площина має бути повністю вертикальною. Не повинно бути жодного завалу. Так само ми завжди передаємо таким чином, щоб приймаюча рука дивилася долонею вгору. Зробимо реверс. Він так само виконується зі стопів, з тією відмінністю, що приймаюча рука дивиться великим пальцем донизу, долонею від вас, і таким чином перехоплює нунчаку. Здійснюємо стоп. По зовнішній дузі заводимо нунчаку і перехоплюємо долонею, яка великим пальцем дивиться вниз. Зациклюємо цю вправу. Після прискорюємося.
Welcome aboard.
Не забуваємо завжди крутити у вертикальній площині. А зараз поєднаємо реверс і пряме виконання. Після того, як зробите стоп і першу передачу. Після не робіть стоп, а відразу зайдіть на другу передачу. Зробіть зупинку і повторіть все те ж саме у зворотному напрямку. Потім спробуйте зациклитися, здійснюючи то пряме, то реверсне перехоплення з одного боку. Тепер повторіть усе те саме на другу руку. Тобто спочатку ми беремося великим пальцем вниз, потім долонею вгору. Схоже перехоплення існує в напрямку спінового стафа. Він там виконується безупинно, раз за разом, на великих швидкостях і називається ротором. Те ж саме ми можемо зробити і з нунчаку. Для цього вам не потрібно здійснювати розкриття. Необхідно просто робити поспіль одну передачу за другою на одному місці. Обов'язково стежте за площинами. Якщо вам досі не зрозуміло, як це робити, то знайдіть будь-яку палицю, підійде навіть швабра. Почніть виконувати такі рухи. Просто перехоплюйтеся однією рукою зверху, другою знизу, в один бік і другий. Після цього у вас точно вийде виконати цей елемент. Для нетямущих – відео зі slow-mo. Перейдемо до горизонтального перехоплення перед собою. Ставимо першу руку таким чином і здійснюємо горизонтальний удар у долоню. Після робимо стоп об плече і повторюємо. Починаємо прискорюватися.
Розглянемо реверс елемента. Сам напрямок руху йде в інший бік. Для цього схопіть нунчаку двома витягнутими руками, після чого пошліть одну нунчаку так, щоб вона пролетіла поруч із вашою головою. Посилати її потрібно в зовнішню сторону від себе. Прискорюємося. Не забуваємо, що ви повинні здійснювати удар рівно в горизонтальній площині. Перейдемо до фінального елементу в уроці. Розгорніть вашу руку долонею від себе і опустіть вниз до вашого лівого боку. Після чого другою рукою зробіть верхню петлю і вдарте в першу руку, після чого перехопіться і повторіть цей рух на другу сторону. Рука, що приймає, завжди ставиться долонею від вас. Друга робить верхню петлю. Робимо і прискорюємося. На цьому випуску у нас все. Ми показали тобі дуже багато найпростіших перехоплень. Не дивлячись на їхню простоту, ми рекомендуємо тобі вивчити і відпрацювати їх усі. А ми переходимо до домашки. Вона дуже проста, але водночас дуже потрібна. Поєднай абсолютно всі вивчені раніше перехоплення в одну зв'язку. Візьми і повтори всі прямі і реверсні виконання абсолютно всіх вивчених перехоплень. Це дуже сильно допоможе тобі комбінувати і складати свої цікаві зв'язки. Тож не лінуйся. Став лайк, тому що ваші лайки допомагають просуванню відео.
Так про нунчаку в Україні дізнається якомога більше людей.
Доступний спорт для всіх. Здорова нація.